Привіт! Це VLOGзаінсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. Слон прив'язаний до кілка. Цю метафору я колись почула в одному серіалі, і вона мені дуже сподобалася. Слон – це велика тварина, але прив'язаний до кілка з дитинства він навіть не усвідомлює своєї сили. І саме через уявлення, через мислення він не пробує щось змінити, він не пробує вийти за рамки, які для нього штучно створили, і продовжує залишатися в цьому маленькому обмеженому колі. Ця метафора класно лягає на ідею, що всі проблеми з дитинства. Коли ми приходимо до психолога чи психотерапевта, нас завжди питають, якими були ваші стосунки із батьками, яким було дитинство. І так, батьки дійсно впливають на те, як формується наша особистість, але вони не визначають тим, ким ми є у дорослому житті. То вже наш вибір, чи залишатися в жертві і звинувачувати, що всі проблеми з дитинства, або визнати, що так, дійсно стосунки з батьками, вони впливають на нас, але не визначають. І ставши дорослими людьми, ми можемо змінити ставлення до ситуації, ми можемо пропрацювати травми, пробачити батькам, пробачити собі і стати тим слоном, який ризикнув і вийшов за рамки, який зруйнував той кіл і залишив його позаду.